Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати от таку красоту і смакоту до Нового року. А для цього я взяла свіжоморожену салаку, розморозила її, вийняла ікру, перемила ікру добре, замочила хвилин на 20, на півгодини у підкисленій оцтом воді, потім воду злила, ікру підсушила і додала солі. Солі додавайте з розрахунку 20 грам солі на кілограм ікри. Я ж солі додавала на око, так як звикла, трошки більше, ніж би я смажила. От вона вже в мене постояла у холодильнику 2 доби, і тепер я її можу скуштувати. Тугенька. І так її на бутерброди не використаєш. Тобто, що ми будемо зараз робити? Я додаю соку лимона трошки і перекручу на м'ясорубку усю цю ікру. Із цієї ікри я буду робити бутерброди, а також оригінальну закуску. Для цього я взяла 2 крутих варених яйця курячих, одну моркву відварену, плавлений сирок, картоплину і 2 невеличких бурячка варених. От така ікра перекручена, можна вже так її використовувати. Просто брати шматочок хліба, батона, намащувати маслом, а зверху викласти ікру. І це вже готовий бутерброд. Для таких бутербродів я взяла 2 шматочки батону, розрізаю для зручності навпіл їх. Два яйця розрізаю поперек на такі пластинки, не дуже тоненькі. Краєчки яєць перекручую до ікри. Також ще перекручую на м'ясорубку одну відварену моркву і один плавлений сирок. Все перекрутила, додаю сюди ще чайну ложечку рафінованої олії. Все перемішую. Картоплю, відварену в лушпинні, нарізаю шайбочками. Буряки також нарізаю кружечками.
Все підготувала. Тепер намазку з ікри викладаю зверху на кружальця яєць, а також на картоплю і бурячки. Прикрасити все можете за своїм смаком. Я ж на бутерброди із батона положила шматочок огірочка і декілька листочків петрушки, огірочок свіжий. На яйця квіточки з відвареної моркви, на буряк цибуля зелена, а на картоплю бурячок дрібно покришений. Отакі красиві закусочні бутерброди з батона і овочів. І це бюджетно і можна приготувати не тільки на Новий рік, а й навіть в будні зробити собі свято. Смакота. Всі бутербродики неймовірно смачні. Спробуйте, потім скажете, що вам більше сподобалось. Мені всі смачні. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, будьте здорові і обов'язково щасливі.